Дія на увесь організм. Алкоголь зберігається в мозку до дев'яноста днів. Якщо випити двадцять-сорок грам спиртного, то вищі функції мозку відновлюються лише на дванадцятий-двадцятий день.
Але не думайте, що паління більш безпечне. Якщо ви палите, то шкодите здоров'ю комплексно. Страждає при цьому не лише дихальна система, а серцево-судинна, ендокринна, травна, нервова і репродуктивна, а також органи чуттів.
Та найприкріше те, що у той час як дорослі курці, котрі зрозуміли, яку шкоду завдає їм куріння, відмовляються від нього, ряди курців поповнюються завдяки молодому поколінню.
Наркотики – це вже не звичка, а жахлива рабська залежність. Так, звикаючи, наркомани збільшують дозу, доки вона не досягне величини, що загрожує життю.
Наркотик – це безжалісний кат, який вимагає: укради,
Вбий!
Забери!
обмани, але дістань дозу.
Бо він піддасть тебе страшним тортурам.
Наркотик втискається в людське життя не лише для того, щоб зруйнувати здоров'я. Ні, він втискається в людське життя, щоб знищити його.
Але ми не дозволимо цього зробити. Ми юні, сильні тілом і духом.
Нам є з чого вибирати, нам є де використати свою молодість і талант.
Ми обираємо спорт, освіту.
Музику, життя!